Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – розділові знаки в складносурядних реченнях. Спочатку пригадаймо собі сполучники сурядності. Єднальні і, й, та в значенні і, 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 та, та, ні, ні. Протиставні а, але, проте, зате, однак, та в значенні але. Розділові чи, або, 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 чи, чи, то, то, чи то, чи то, не то, не то. Частини складносурядного речення, з'єднані сполучниками сурядності, розмежовуються відповідними розділовими знаками. Найпоширеніший знак – кома. Вона ставиться у складносурядному реченні перед будь-якими сполучниками сурядності, які з'єднують граматичні основи речення. Наприклад, не то сплю, не то дрімаю, не то в уяві все проходить. Частини з'єднані розділовими сполучниками не то, не то. Сашко зробив домашнє завдання, склав речі до портфелю, і мати полегшено зітхнула. Частини з'єднані єднальним сполучником і, перед яким стоїть кома. Івасик йшов по вулиці з розв'язаними шнурками на кросівках, однак він не впав. Частини з'єднані протиставним сполучником однак. Перед протиставними сполучниками а, але, проте, зате, однак та в значенні але кома ставиться завжди. Крапка з комою ставиться, якщо частини дуже великі за обсягом і вже мають всередині розділові знаки. Все зраділо, зустрічаючи день. Це перша частина складносурядного речення. В ній ми бачимо відокремлену обставину. В другій частині теж є відокремлена обставина, а також однорідні означення. Між частинами складносурядного речення ставимо тире перед одиничними сполучниками і, та у значенні і, якщо йде мова про швидку зміну подій. Ще мить і Дрогобичинська битва загримить. А також, якщо другою частиною передається наслідок. Озвався постріл над рікою і на коня схиливсь козак.
Кома перед і, й та в значенні і, чи, або між частинами складносурядного речення не ставиться, якщо обидві частини мають спільний другорядний член речення, спільну частку або спільне вставне слово. Наприклад, у небі весело шугають ластівки і співають жайвори. Якщо в першій частині є щось спільне, ми зможемо взяти це слово і назвати його ще раз після сполучника. У небі весело шугають ластівки і у небі співають жайвори. Якщо це слово не буде спільним, порушиться зміст та структура речення. Отже, у нас є спільна обставина у небі, яка стосується також і другої частини складносурядного речення. Тому кому перед одиничним сполучником і не потрібно ставити. Лиш щемить у серці болісне чекання і несуть тривогу спалахи заграв. Спільна частка лиш. Лиш щемить у серці болісне чекання і лиш несуть тривогу спалахи заграв. Мабуть, батько ще дужче посивів і мати ще дужче зігнулася. Маємо спільне вставне слово «мабуть». Мабуть, батько ще дужче посивів і, мабуть, мати ще дужче зігнулася. Також кома перед і, й та в значенні і, чи, або між частинами складносурядного речення не ставиться, якщо обидві частини є співвідносними з односкладними називними або односкладними безособовими реченнями. Наприклад, меди та пахощі живиці. Перша частина меди, підмет, співвідносна з односкладним називним. Друга частина пахощі, пахощі які живиці. Друга частина також співвідносна з односкладним називним реченням, тому кому не ставимо. Потемніло і стало моросити дрібно та тихо. В першій частині присудок потемніло, в другій частині стало моросити. Підметів немає. І перша, і друга частина співвідносні з односкладними безособовими реченнями. Також кому не ставиться перед одиничними сполучниками й, та, і, чи, або між частинами складносурядного речення, якщо в реченні є спільна пояснювальна, головна або підрядна частина. Але такі речення вже будуть не складносурядними, це будуть складні речення з різними видами зв'язку. Коли ж одчинили вікно, світло впало на ціле море напружених схвильованих облич, і крізь вікно в хату влетіла стоока тривога.
Коли ж одчинили вікно, підрядна частина є спільною для другої і третьої частин. Світло впало на ціле море напружених схвильованих облич. Коли? Коли одчинили вікно. Крізь вікно в хату влетіла стоока тривога. Коли? Коли одчинили вікно. В наступному реченні я думав, який прекрасний світ і яке прекрасне життя. Є спільна пояснювальна частина я думав. Я думав, що який прекрасний світ, я думав, що яке прекрасне життя. Також не потрібна кома між частинами складносурядного речення, якщо обидві частини є спонукальними, окличними або питальними. Хто ви і чого вам треба? В кінці речення стоїть знак питання. Тоді перед одиничним сполучником, єднальним чи розділовим, кому не ставимо. В кінці речення стоїть знак оклику і маємо одиничний сполучник і єднальний, тому кому не ставимо. А зараз спробуємо виконати тест. Позначте складносурядне речення, між частинами якого не треба ставити коми. Ставте відео на паузу. Отже, шукаємо, що в нас є спільного, тому що в кінці речень нема ні знака оклику, ні знака питання. Зверніть увагу, головні члени речення не можуть бути спільними для другої частини. Перша частина складається з підмета і присудка. В рядочку Б так само, дощ що робить рясніє. У рядочку В у нас є спільна обставина знову. Щоб перевірити, називаємо її ще раз після сполучника «і». Знову яблуні буйно цвітуть і знову лунає знайомий мотив. Отже, правильна відповідь рядочок В. І ще один тест виконайте, будь ласка, поставте відео на паузу. Отже, позначте складносурядне речення, між частинами якого потрібно поставити тире. Тире ставиться, якщо в другій частині у нас є наслідок або відбулася швидка зміна подій. Правильна відповідь рядочок Д. Хвилина ще, і схід розпише в сліпучі барви небосхил. Тобто події відбудуться дуже швидко. Зверніть увагу, тут у нас є підказка слово хвилина. Може бути слово мить. В рядочку Г Не ставимо ніякий розділовий знак, хоч тут є теж слово хвилина, але тут є спільний другорядний член речення на хвилину. На хвилину раптом стихли голоси і на хвилину спинилися ті. Дякую за увагу!